Найсуперсильніша сила іскорок. День народження. Хоча цього разу було свято Жуж, його з нетерпінням чекали всі іскорки. У них була традиція дарувати подарунок не лише іменинникам, а й одне одному. Першим привітав іменинницю Пум.
Бажаю тобі, Жуж, щастя, здоров'я,
Розпочав він поважно.
а ще всього, всього, що тобі потрібно.
І з цими словами він простягнув подрузі новісінький конструктор.
Уї, дякую, люблю конструктори.
Вона притулила коробку до серця і замислилася.
Все-все-все, що мені потрібно, це, мабуть, дуже, дуже, дуже багато, як детальок у цій коробці.
Жуж поторохтіла подарунком.
Ні, все простіше.
Підійшла вітати подружку Бринь. Вона була вдягнена в костюм чарівниці. Бринь багато днів думала, що подарувати подрузі, пригадувала, про що та останнім часом згадувала в своїх розмовах, які книжки роздивлялася у книгарнях, про які іграшки мріяла. Хотілося подарувати одразу все-все-все, і те, що потрібно, і те, чого хоче Жуж. І врешті іскорка здогадалася.
Жуж,
Почала вона своє привітання.
я точно знаю, що тобі потрібні обійми, веселощі і жарти. Інколи також тиша, адже ти любиш побути на самоті. Люблю закутатись у теплий плед і дивитись відео про космос або сортування сміття. Уі! Я бажаю, щоб усі твої мрії здійснювались, бо ж ми мріємо про те, що хочемо і потребуємо, правда? Дарую тобі оцей чарівний аркуш, він допоможе. Дивись, на ньому є відривні смужечки. Малюй або пиши на них те, що тобі потрібно. А потім приходь до мене і моєї чарівної палички, і я допоможу здійснити бажання. Тишу не обіцяю, а от обійми точно.
Бринь війнула своєю мерехтливою накидкою і змахнула чарівною паличкою.
Дякую, чарівниця Бринь.
Обійняла подружку Жуж.
Ось перше бажання про обійми і здійснилося.
Наступним мав вітати Міо, але іскорка десь зник. На підлозі залишився його запакований подарунок.
Аго, ти купив для мене плащик невидимку і вирішив приміряти.
Засміялася Жуж.
А от і ні.
Почулося з-за дверей.
Зачекайте і підготуйте свої долоньки. Невже він хоче перевірити, чи помили ми руки перед пригощанням? Бо я не встиг.
Занепокоївся Пум. Міо зайшов у кімнату, тримаючи перед собою пальчики, складені сердечком. Він урочисто мовив.
Дорога Жуж, у списку всього-всього необхідного має бути дружба. Вона, як справжня суперсила, здатна творити дива й допомагати. Нехай таке сердечко буде знаком нашої дружби. Я дарую його тобі. Ну і ще рукавички.
Показав Міо на барвистий пакунок. Потім іскорки їли торт і обмінювалися подарунками всі разом. По черзі і без черги грали в піжмурки та будували хатинку з подушок і ковдр. Насамкінець Жуж навіть дозволила всім гратися її новим конструктором. Вони складали чарівне місто майбутнього.
Друзі, разом ми суперкоманда.
Тішилася Жуж.
Було чудове свято. Моє сердечко для вас.
Вона заспівала, а іскорки підхопили.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.